Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати калину за допомогою нетрадиційного способу малювання. А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І як завжди, до нас в гості приходить наша подружка Оленочка. Саме вона нам буде допомагати. Спочатку давайте послухаємо віршик про калину. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. І ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Такий гарний вірш написав наш український поет Тарас Григорович Шевченко. Разом ми з вами намалюємо гілочку калини. Для цього нам треба маленький листочок та аркуш паперу. Спочатку давайте розмістимо нашу калину на аркуші паперу і розмістимо. Беремо один листочок, намащуємо його зеленою фарбою, густенько намащуємо, щоб добре відбивалося. Після того, як листочок вже намащений, акуратно його відбиваємо на аркуші паперу. Беремо чисту серветку або листочок і приминаємо. Дивіться, який гарний листочок у нас з нами вийшов. Беремо ще раз зелену фарбу і обережненько намащуємо листочок. Все робимо так, як з першим листочком. Обережненько його кладемо на білий аркуш. Відбиваємо другий листочок. Тепер беремо за розміром трошки менший листочок. Теж змащуємо його зеленою фарбою і обережненько відбиваємо на аркуші білого паперу. Допомагає нам в цьому білий аркуш або серветочка. Теж робимо і з іншим листочком. Ось такий гарний у нас уже виходить малюночок. Тепер намалюємо гілочку. З'єднуємо наші листочки між собою. Ось такий гарний малюночок виходить. А грона нашої калини ми намалюємо за допомогою наших пальчиків. Спочатку намалюємо саме гроно, а тепер намалюємо за допомогою пальчика наші ягідки. Пальчик вмокуємо в червону фарбу і обережненько робимо наші ягідки. Дуже гарно у нас з вами виходить. Молодці, дітки!
А ручку після того, як ви намалювали, будь ласка, витріть за допомогою серветочки.